Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше — вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх – це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі Групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне.
Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні!